ChickenHUT провів фінальний розіграш акції «Телефон у подарунок». Її учасниками впродовж понад двох місяців стали усі відвідувачі цієї мережі ресторанів швидкого харчування, чиє замовлення вартувало більше п'ятдесяти гривень. Потрібно було лише заповнити чек та вкинути до акційної скриньки або ж зберегти його до фіналу акції, про яку інформували касири.
Розказали, що потрібно набрати на суму більше як п'ятдесят гривень, чек підписати, написати номер телефону і кинути його, і можна виграти або телефон, або сертифікат на суму п'ятдесят гривень.
Ми постійно проводимо в наших закладах такі масштабні акції по розіграшу цінних призів. Тому сьогодні у цей чудовий день ми розігруємо мобільний телефон Samsung Galaxy. Ми підготували різні конкурси як для дорослих, так і для дітей з різноманітними призами, для того, щоб кожен, хто завітав до нас, залишився задоволений та щасливий.
Низка творчо-спортивних конкурсів, у тому числі й на найшвидше поїдання фірмових страв від ChickenHUT, і переможців вікторини визначили. Вони отримали квитки до театру «Кінолюм'єр» та подарункові сертифікати на відвідини улюблених закладів мережі ресторанів швидкого харчування ChickenHUT. Та, звісно, придбання найсмачніших презентів для себе та родини із друзями. А після розважальної програми за участі діджеїв лотерея знайшла власника головного призу. Та задоволення від свята отримали усі відвідувачі без винятку.
Приходжу з внучкою сюди у зал дитячих розваг. Складене гарне меню, смачно готують, гарно обслуговують.
Yeah, this delicious food, good food.
Тут дуже смачно, добра їжа, яка мені до вподоби. Це легко, швидко й недорого.
It's good, it is easy, it's fast, it's cheap.
Та ще й мені по дорозі додому.
It is in my way, near my home.
Ми підтримуємо високий рівень обслуговування та якість наших страв. У нас постійно проходять різноманітні акції. Наприклад, зараз проходить акція з Кока-Колою та морозиво в подарунок.
Раніше відвідувачі мережі ресторанів швидкого харчування ChickenHUT вже мали нагоду виграти планшет. ChickenHUT – не тільки пальчики оближеш, але й подарунок отримаєш.